Всім привіт! Я Аліна з Канади, Канада Вінніпег, і сьогодні я хочу зробити разом з вами такий незвичайний формат. Просто візьму вас з собою разом поїздити по справах, бо справ в мене збиралося багато. І одночасно буду розповідати про своє життя в Канаді, як я тут живу, як я тут виживаю. Сьогодні мінус 30, але в машині є підігрів сидіння, нема підігріву руля, тому тримати треба якось отак от просто і їхати. Перше, куди ми з вами їдемо, це в бібліотеку, бо я обожнюю читати книжки, для тих, хто теж любить. Покажу, що я відправляю назад. Відправляю назад, це філософія, яка пояснюється через мультики, і відправляю назад The Book of Moods, про почуття, відчуття і так далі. Нічого нового брати не буду, тому може вам і не цікаво буде, бо я недавно замовила книжок українських у дівчинки, яка продає українські книжки, вона мені їх вже привезла багато. Зараз буду читати 100 років самотності, в аудіокнигі слухаю Гаррі Поттер і методи раціональності, всім рекомендую. І от зараз їдемо з вами разом в бібліотеку. Я здала книжки, походила, подивилась по бібліотеці, знайшла там трошки українських книжок, теж вони, звичайно, не цікаві, жахливі, не думаю, що їх хтось бере, можливо, і бере, якщо вже люди взагалі, <laughs> так сказати, втратили надію. А в мене все більше цікавить ідея створити щось типу книжкового клубу або букросингу чи щось такого. Я думаю, тут щось таке, можливо, вже і є, я просто про це не знаю. Але щось таке, мені здається, тут просто необхідно, тому що для людей, які люблять читати паперові книжки, це було б класно, я думаю. А я люблю читати паперові, ну я можу і електронні читати, і аудіо, але годі, годі, годі про книжки. А, ні, не годі, <laughs> бо далі я хочу з вами поїхати у Value Village. Це типу місцевий секонд-хенд, і я хочу там купити книжок для моєї малої, тому що я там іноді купляю, вони дешеві, класні. А раніше я брала в бібліотеці, потім я зрозуміла, що вона їх розриває, навіть із такими твердими обкладинками, все-таки в бібліотеці книжки вже трохи старі. Там теж старі, але якщо вона їх розриває, нічого страшного, вони дешеві. І я хочу поїхати з вами в секонд-хенд, набрати книжок, може ще собі щось візьму цікавого, подивимося, що там є. Поїхали!
Take the first exit on Southtown Road. At the roundabout, take the second exit on Bison Drive. In 1.1 kilometers.
І так, я повернулася із секонд-хенду і зараз вам покажу, що я купила на $30. Для мене це така розвага, я дуже люблю ходити там шукати щось цікаве. Я, звичайно, пішла за книжками для малої, купила дві книжки для малої, Даша, Дора The Explorer і книжечка, яку можна потрогати і полистати, але це все не цікаво. Я купила Герміону. <laughs> Так, я купила Герміону за $6. Подивіться. Я обожнюю Гаррі Поттера, я, можливо, вже ви зрозуміли із початку відео, я дуже люблю Гаррі Поттера. І я вирішила, думаю, подивлюсь малі якісь прикольні, можливо, там є якісь іграшки для неї. І дивлюсь, там лежить Герміона. Герміона! Просто прекрасно. В неї, коротше, згинаються ноги, згинається рука. Ось така вона, зачіска в неї, звичайно, трошки потрьопана, але нічого, просто прекрасно. Подивіться, в неї є одяг. <coughs> Коротше, емблема Гаррі Поттера, все прекрасно. Я купила Герміону. Аліна, 29 років, купила Герміону. Ху-ху-ху. Посажу її до себе в автомобіль. Так, це Герміона. Потім я купила футболку. Have you seen this wizard? <laughs> Із Сіріусом Блеком. А? Я купила футболочку з Сіріусом Блеком. І купила футболку. Мені нема в чому по дому ходить. Дарт Вейдер. От. А ще в мене лежить кусок піци в машині, і я подумала, що я зараз перекушу перед тим, як поїхати далі по справам. У мене в машині можна знайти все. Да. Скоро тут заведуться криси, я думаю. Ну, тут справді можна знайти все. Дуже такий хаотичний простір. Піца дуже смачна. Погрижене яблуко, пудінг. Чого тут немає? Там просто сміття. <laughs> Оу, нажала щось. Да, то дуже зручно. Я можу сказати, що дуже зручно. Все завжди під рукою. Хочу сказати, ну, як бачите, як я розважаюся в Канаді. Шукаю прикольні речі в секонді. <laughs> Герміона. Зараз поїду в магазин. Поїду, мабуть, у Фрешку, бо там є все українське. У мене закінчується зефір. Малій треба купити воду. Тут, типу, можна пити воду з-під крану, але щось вона якась не очень.
Мама сказала, треба малі купити нормальної води. Якщо ви в Канаді, пишіть, чи ви п'єте з-під крана, я типу її кипячу, потім зливаю в бутилку і п'ємо. Ну, мама каже, що вона взагалі якась вонюча. Ну, каже, все нормально. Мама каже, вонюча, тому треба малій купити бутилку нормальної води. Як смачно. Я, правда, руки не помила. Так, дуже продуктивний день в мене виходить. Я зараз доїм піцу, поїду, знайду водичку, приїду додому, почитаю книжечки, якщо в мене вийде, якщо буде час. Повчу англійську, повчу китайську. І що ще я маю зробити сьогодні? Не знаю. Таке життя. Ну, добре, їду за водичкою. Хотіла вам зняти щось у фрешку. Так, що це в мене за дуйка? Задуйчик. Ага, нічого не зняла. Нічого не зняла. Купила водички, купила хумус. Почала активно їсти хумус в Канаді. І купила якийсь мамі порошок на блинчики. Темніє, вечоріє, буду їхати додому і займатися своїми справами. От так, дякую, що провели вечір зі мною. Я поїздила туди-сюди, не знаю, чи вам було цікаво. Пишіть, чи вам було цікаво зі мною їздити. Якщо так, то я буду знімати більше відео з повсякденного життя. Думала, що трохи щось зняти з дому, чим я займаюся і так далі, але не впевнена, чи це комусь буде цікаво. В будь-якому випадку, якщо ви додивилися сюди, залишайте свої коментарі, ставте лайки, це дуже допомагає моєму YouTube каналу і робить мене трохи щасливішою. Фрешко. Дивіться, там <laughs> написано Фрешко. Супермаркет, де можна купити українську їжу. Просто обожнюю. Обожнюю, що в Канаді можна купити українську їжу. Так легко, просто заїхавши в супермаркет, українську, китайську, яку-небудь арабську, що завгодно. Клас. День підходить до кінця. Так не хочеться, бо завтра на роботу. <laughs> Ну, добре.